У середу 21 жовтня відбулась 58-ма сесія Лозівської районної ради. Пленарне засідання було позачерговим, адже терміново потрібно було районним депутатам вирішити фінансові питання. Як доповідала Маргарита Скороход, заступник начальника районного фінуправління, за 9 місяців цього року загальну частину районного бюджету було використано на 95%. Використано 99 мільйонів гривень.
Кошти, використані в звітному періоді, в першу чергу спрямовувались на виплату заробітної плати, це 44,5 мільйона гривень, на оплату медикаментів 760 тисяч гривень, на оплату продуктів харчування 1 536 тисяч гривень, на оплату енергоносіїв бюджетної сфери 8 мільйонів 764 тисячі гривень. Інші невідкладні видатки склали 3 мільйона 483 тисячі гривень.
У другому питанні порядку денного фінансисти просили районних депутатів внести зміни до бюджету, а саме збільшити доходну та видаткову частини загального фонду на понад 300 тисяч гривень. Гроші призначаються на придбання ліків, підведення інтернет-мережі, ремонтних робіт по сільрадам та інше. Депутати внесли зміни до бюджету, і це було їх останнє прийняття рішення у шостому скликанні. Голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров коротко підбив підсумки роботи, подякував районним парламентарям за п'ятирічну співпрацю. Як зазначав Ігор Нестеров, депкорпус району зробив дуже багато важливого та корисного для громади за ці 5 років. Районна рада показала великий професіоналізм, адже в її складі були обранці, яким далеко не байдужа доля рідної громади.
Мы провели с вами 58 сессий. Вот это 58-я получается. За всю историю районной рады, за все каденции, ни одна из каденций больше сессий не проводила. Максимально было 50, у нас 58. Рассмотрено было 725 вопросов, плюс сегодняшних два, 725 будет 727. Из всего этого, с 58 заседаний, 34 сессии были очередные и 24 позачерговых сессии. Но, безусловно, я хотел бы выразить вот чисто по-человечески благодарность головам комиссии. Вы все прекрасно знаете, что эта работа и нагрузка добровольная, она неоплачиваемая. И наши головы комиссии за эти все 5 лет подходили к вопросам очень взвешенно, серьезно и не считались со своим временем или со своими проблемами.
В приоритете всегда стояло то, что нужно для громады. Поэтому я выражаю им глубокое, глубокое уважение и слова огромной благодарности за совместную работу. Сейчас не сказать про сельские селищные рады, это было бы громадным неуважением. Безусловно, наверное, основную нагрузку, финансовую нагрузку несли сельские селищные рады. Любое наше с вами решение, ему предшествовало обязательно заседание сессий на местах. Это как выполнение всех программ, на котором держится вся наша громада. Все равно она держится на сельских и селищных бюджетах. И кто бы что ни говорил, основа, столпы – это 21 сельская и селищная рада наша. И я с глубоким уважением и с благодарностью говорю, что наши головы – это, ну, люди, которые трудятся действительно на пределе своих сил и возможностей и в экстремальных условиях. Но тем не менее делают это с улыбкой, с уважением к своим гражданам и, безусловно, грамотно, тактично и честно. Это самое важное. Поэтому, уважаемые друзья, я еще раз всем благодарен за совместную работу и думаю, что новый состав, в котором будут присутствовать большинство из вас, с вашим опытом, в дальнейшем также будете продолжать начатое нами всеми, вернее, как мы продолжали, так и вы в дальнейшем все начатые хорошие, добрые традиции. И дай Бог, чтобы было попроще трудиться, работать. Для этого нужно несколько составляющих. Я думаю, мир в Украине и хорошее финансирование. И все остальное будет получаться намного лучше и эффективнее.
Реорганізація та зміни в роботі юстиції на користь громадянам втілені у Лозівському районі. У цьому пересвідчились начальник обласного управління юстиції Юрій Георгієвський та голова Лозівської райдержадміністрації Сергій Красноперов, завітавши до нового приміщення Лозівського міськрайонного управління юстиції. Відтепер воно розташоване у місті Лозова по вулиці Комінтерну в будівлі пошти. Поруч, що теж зручно громадянам, офіс центру надання адміністративних послуг. Новий офіс юстиції Лозівщини відповідає усім вимогам. Звичайно ж, це завдяки підтримці голови Лозівської райдержадміністрації, за що йому велика вдячність, та начальниці міськрайонної юстиції Тетяні Єгоровій, зазначив Юрій Георгієвський. Також начальник обласного управління юстиції сподівається, що зміни у роботі юстиції будуть достойно відмічені жителями району, оскільки зроблені комфортні умови для того, щоб надавались усі послуги.
В медицині району теж маленькі приємні зміни. 21 жовтня глава району завітав до жителів Перемозької сільської ради з приємною звісткою, як для селян, так і працівників місцевої амбулаторії, про те, що в них новий автомобіль для обслуговування пацієнтів сільради. Церемонія передачі ключів та документів водієві амбулаторії відбулася швидко, по-діловому, зі словами вдячності та побажань.
Ключи от машины.
Спасибо.
Служим народу. Для начала бензину, а потом решим. Була вкрай необхідна ситуація надати автомобіль для амбулаторії села Герсиванова. Амбулаторія обслуговує декілька сіл і село Перемога, яке є велике. Автомобіль, який виїжджав на виїзда з лікарями, зламався дуже давно, відновити його неможливо, тому була вкрай необхідна. Ви вишукали можливість надати. І сьогодні передали, і впевнений, що він буде працювати на благо людей і жителів села Перемога.
Це сільська дільниця, це розкидані села. Радіус обслуговування в нас 7 кілометрів. Для цього повинен транспорт, ви самі розумієте. Тим більше ось іде і зима, і негода, і сніг, і все. Машина нам вкрай необхідна. І я надіюсь, що допомога Сергія Георгійовича в плані придбання машини ну, спростить наші проблеми і приблизить нашу допомогу до жителів, до пацієнтів, до хворих нашої дільниці. Це ми зможемо виїжджати і в будь-яку погоду машина, я так розумію, що прохідна, і в зимою, і в заметілі, і в грязі, і це покращить наш стан.
Біля півкілометру смуги дубових насаджень безжалісно знищено неподалік Бритайського водосховища. Без усілякого прикриття та серед білого дня чорні лісоруби спиляли виключно дуби, деякі з них сягали 1 метра в діаметрі. Як виявилось, роботи з вирубування цінних дерев проводилися незаконно. На місце злочину прибули працівники прокуратури, міліції, правоохоронців викликав голова райдержадміністрації Сергій Красноперов разом з працівником Служби безпеки України та нашою радіокомпанією. Скільки дерев знищено та які від цих злодіянь зазнала збитків громада Лозівщини, встановить слідство.
З виїздом на місце Лозівської міжрайонної прокуратури дійсно було виявлено факт незаконної порубки лісу. Затримано чотирьох невідомих осіб, які безпосередньо здійснювали незаконну порубку даної лісосмуги. Крім того, на місці злочину виявлено та вилучено чотири бензопили, якими здійснювалася безпосередня вирубка. Крім того, дане місце злочину воно продовжується приблизно на 400 метрів. За результатами огляду місця події, вилученого майна та за результатами нарахованої шкоди відкрито кримінальне провадження за фактом незаконної порубки лісу, досудове розслідування якого на даний час триває.
Аматори Комсомольської сільської ради замахнулися на казку про Попелюшку, а точніше, за мотивами казки 24 жовтня була прем'єра мюзиклу про дівчину, яка після довгих страждань від мачухи та зведених сестер мала щастя знайти свого принца і стати його єдиним коханням. Музичну виставу було підготовлено в рамках щорічного конкурсу «Яскравий світ талантів». Переказувати казку немає сенсу, усім відомий її зміст. В сільському клубі Комсомольського казку зробили на свій лад. При цьому цілісності не було порушено. Декорації та костюми головних героїв виглядали як в середньовіччі, коли в моді були вишукані королевські бали та принци, про яких мріяли молоді красуні. У мюзиклі, окрім діалогів головних героїв, були танці нічних метеликів, мишенят, коней. Відбувалось це, коли хрещена фея готувала Попелюшку на бал, і на самому балі усі кружляли під чарівну мелодію вальсу. Кожна дія спектаклю супроводжувалась співами і танцями. У фіналі принц, в його ролі був вчитель Царедарівського НВК Владислав Акименко, знайшов своє кохання за допомогою кришталевого черевичка, вдягнувши його на ногу Попелюшки. Її роль виконувала Юлія Мірошніченко.
Нежная, нежная, прикоснись рукой. Прежняя, прежняя, навсегда со мной.
Вистава завершилася, глядачі стоячи аплодували акторам, і це підкреслювало успіх. А ось яку оцінку поставить жюрі конкурсу «Яскравий світ талантів», буде відомо, коли усі учасники продемонструють свої талановиті номери.